Що було у Запоріжжі?
Ну, у Запоріжжі зустрічалися Зоря та Динамо, і теж був дуже класний матч, тому що до вісімдесят третьої хвилини рахунок був два два, а потім вирішальний пенальті Циганкова. Дуже про цей а, емоційний камбек Динамо розповість Сергій Печов, а ще до початку матчу наша камера фіймала таку дуже цікаву розмову. Послухайте.
Юрій Вернидуб, як завжди, прямолінійний. Минулого сезону Андрієвський один з тих, на кого молилися у Зорі. Тепер молиться він, аби хоч інколи виходити на заміни в «Динамо».
Если что, тоже у нас все будет хорошо, летом останусь. Давай я скажу, чтобы тебя вот лично забрать, если будет желание у тебя. Чтобы ты хотя бы чуть-чуть вылез из этой.
Через травми і орендні домовленості з «Динамо» у Зорі випало півкоманди. Зі старту вийшов навіть Караваєв, не долікувавши розсічення від нещодавної травми. Такі жертви могли б стати марними, якби ось тут на старті тайму Русин зіграв рішучіше. Або якби арбітер не перестрахувався і поставив чистий пенальті. На повторах помітно, що Білий таки зачепив ногу Русина.
По-моему, я задел как бы и ногу, но и мяч сыграл.
Судья должен принимать правильное решение, независимо какая это минута, и если есть фол, то нужно его свистеть. В центре поля, когда идет нормальная мужская борьба, то тут свистков хватает.
А боротьби було нереально багато, і головне, що її стабільно вигравала Зоря. До кінця тайму «Динамо» ми не бачили.
Нам сказали после первого тайма то, что они все подборы выиграли и все, все подкаты, все, все им отскакивало.
Duel, Zorya was really hard on us.
Ми були сонними у першому таймі, ми не могли виграти ніяку боротьбу.
They make a lot of fouls and uh, they play their own style of football.
Зоря грала жорстко, багато фолила.
And then in the dressing room we said uh, we have to show character, and I think we did in the second.
У перерві ми дійшли висновку – теж треба показати характер.
Але поки на характері і через біль грала Зоря. Ось так Караваєв накульгував, ніби розмірковуючи, чи зможе продовжити гру. Зміг, та ще й як. Сілас подав у штрафний майданчик, верхову боротьбу знову виграла Зоря. Після удару Білого через себе роззявили роти всі, крім Караваєва. один нуль, і сперечайся тепер, Білий бив чи віддавав.
Я сам не знаю. Наверное, ну, ударом сложно назвать, потому что я как бы спиной не к воротам был. Так пытался просто наобум. Получился пас.
Ребята уже сами завелись, их не нужно было настраивать. Да, немножко там на повышенных тонах поговорили, но в первую очередь нужно было вот этот эмоциональный фон поднять.
Ми сказали, агов, ми «Динамо», ми маємо показати характер.
Yelling, but we said we are a team, we are Dynamo, we need to show character, we need to show on the pitch who we are, and we need to win this game.
Ми зробимо це на полі і виграємо матч. Як бачите, нам це вдалося.
Не поспішайте, адже до того все дуже нагадувало катастрофу. За шість хвилин Кадар награв на червону. Ось тут зловив перший гірчичник, по другому теж питань немає.
Буяльський як тінь ходив за арбітром, але не допомогло. Та ще й Сілас на силу вгатив по воротах, а Білий добив. два нуль – такий хороший, комфортний рахунок. Хіба ні?
Ну, как говорил Фабио Капелло, его нелюбимый счет два ноль. Наверное, если бы мы не забили второй гол и этой красной не было Кадара, то мы более э, строже играли.
Поки Зоря раділа, Хацкевич зібрав екстрену нараду. Сидорчук вже був готовий вийти на заміну, але білоруський тренер дав задню.
Перестроились в три, в три центральных защитника, потому что нужно было отыгрываться. Но если тут в команда мужики, то у нас, наверное, супер мужики.
У меншості супермужики Хацкевича забили. Спочатку супергерой Циганков технічно розхитав двох опонентів і віддав ідеальну передачу на Буяльського. два один – лише початок. Кияни полетіли вперед, і згодом Циганков забив один з найкращих м'ячів у кар'єрі. Добре, що не віддав штрафний Вербичу.
Я запитав у нього, може, давай краще я, бо там зручніше було бити з правої, але він наважився, і слава Богу.
Ребята с Зари бегали, когда мы были вдесятером, они бегали, говорят, мы, они нас возят в меньшинстве, что это, ну, что это такое?
Хто це казав?
<laughs> Филипп Будковский вроде.
Вернидуб випустив новачка Нортона і стало ще гірше. Судячи з таких ударів, бразилець не готовий. А от хто адаптувався на усі сто відсотків, так це Кенджора. Увесь другий тайм він надривав голосові зв'язки і ледь не на пальцях підказував, де кому потрібно грати. Під роздачу навіть Гармаш потрапив. Згодом саме Денис урівняв склади команд. Циганков віддав суперпередачу з глибини, а Білий таки зачепив ноги Гармаша. У Максима повний набір – гол, гольова і червона картка.
Я как бы не намеренно фалил, просто перебегал дорогу, и он там, может, зацепился. Ну, не знаю, тоже надо смотреть. Это, ну, наверное, больше это был фол, наверное, чем нет.
Ну, зацепил э, за ногу, я не знаю, или я сам, или он меня, но я чувствовал, что кто-то, или я сам себя, я же говорю, зацепил, или он.
Вернидуб випустив Чечера, аби закрити дірку в обороні. І теж не вгадав. У штрафному майданчику Миколенко головою прокинув м'яч далі на партнерів, а той знайшов руку Чечера. Пенальті. Навіть фарт був на боці «Динамо».
Как говорят в боксе, получили, попали под удар хороший, получили, не, как это, нокдаун или как, я не знаю. Я лично в нокдауне.
Те, що зробив Віктор Циганков, швидше схоже на глибокий нокаут. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його багато критикували через невиразну гру. Цей матч один із найкращих у кар'єрі. Не дивно, що саме його після гри розривали фанати.
Витя, я за тобой наблюдала уже с самого начала твоей карьеры. Ты самый лучший, правда.
Вітя Циганков сьогодні один з героїв матчу. Це матч такий, ну, напів імені Віктора Циганкова.
Я согласен.
<laughs> Так дипломатично.
Я согласен с этим.
Був крутіший камбек в житті?
Не помню, нет.
Миколенко сказав, що це матч напів імені Віктора Циганкова.
Неправда, это победа всей команды. И при счете, ой, при счете два ноль, да, и вдесятером мы понимали, что мы не имеем права сегодня отпускать эту команду. Мы, понятное дело, что все против нас играло, но у нас есть характер, я верю в нашу команду, и сегодня мы доказали, что мы можем делать камбэки.
Динамо після цього поєдинку, безперечно, заслужило на купу компліментів. І справді команда проявила волю. Згадалося поєдинок, коли, пам'ятаєте, коли Зоря вилізла з нуль три, чотири чотири закінчилася гра. Тут, бачите, київське Динамо, і справді Циганков видав, ну, напевно, один з таких найскладніших матчів.
Ну, сыграл как настоящий лидер, капитан, повел за собой команду.
Значить, резерви є в нього. Значить, може.
Ну, конечно. До шестидесятой минуты Заря полностью контролировала игру.
Ну, але Динамо, значить, Циганков може. В принципі, в нього є це натхнення. Знаєте, коли кажуть, в, в меншості команда, е, ну, якби перетворилася, і сам Циганков став от тим, знаєте, от мене, коли він, я бачу по очах, от він вірив в те, що команда може виграти.
Так еще и в меньшинстве. <laughs>
Команда заслужено виграла. Реально заслужено. У мене єдине питання там по деяких моментах, і от давайте подивимося моменти цього поєдинку, а потім я трошки прокоментую саму ситуацію, яка мені не дуже сподобалася з огляду на поєдинки Олександрія Шахтар і Зоря Динамо.
Не сыграл как настоящий лидер.
Момент.
Ну, сейчас, сейчас разберем момент, покажут.
Оцей момент.
В повторе видно, что это чистый пенальти. Вот сейчас видно будет. Игрок играет сначала в ногу, потом мяч.
Не грає, не грає м'яч.
Даже в мяч не сыграл, в ногу играет. Это нападающий пробросил себе Русин, да.
Русин. Чистий пенальті.
Чистый пенальти.
І забиває Динамо, все могло бути зовсім по-іншому.
Все по-другому.
Тобто там ми бачимо, тут не бачимо. Далі дивимося.
Вот здесь это гол Зари. Подача, борьба. Тут упустили Караваева. Сейчас на повторе будет видно, что Вербич с ним не доиграл до конца. Вот подача. Вербич выбивает. Вот Вербич сейчас контролирует пока Караваева. А вот все, уже выключился, уже смотрит футбол. И тут мяч попадает Караваева. Удачно через себя пробил Белый, и Караваев забивает спокойно.
Ну, Вербич побіг контратаку вже.
Но он уже думал, что атака быстро. Вот штрафной мы видим, что Денис перед собой неудачно отбил мяч, и защитники не успели подстраховать. И Белый забил.
Поки вилученню Кадара питань немає. Абсолютно справедливе вилучення Кадара, дві жовтих, там жодних питань бути не може.
Да, там неоспоримое две желтых.
Богдане, два нуль в більшості. Що сталося потім?
Если честно, я сам удивился, что «Динамо» в меньшинстве. Почему так не играть? Вот мы видим, Как э, Литвин проигрывает борьбу вверху, подбор проигрывает Заря, легко обыгрывает Белого Цыганков и сейчас выдаст в разрез идеальную передачу на Буяльского. То есть целая цепь ошибок у Зари в обороне. Два центральных провалились, и Караваев в полузоне остался.
Нехлюйство. Розхлябаність.
Ну, два ноль, расслабились, в большинстве играют. Здесь Белый опять проиграл в скорости Вербичу. Штрафной, заслуженная желтая карточка.
Розхлябаність. Перестали грати.
Расслабли, расслабились. И здесь Цыганков в стиле Месси, конечно, исполнил. Супер мяч забил.
Фантастичний м'яч. Ну і ми бачимо, Циганков. Гольова передача. Ну, практично він зробив перший м'яч. Він забиває другий м'яч.
Сейчас еще сделает передачу и удалят Белого. Вот длинная передача. Сейчас будет. Вот Цыганков, видно, что тут позиционно проиграл, конечно. Неправильно располагались центральные защитники.
Порушення правил є?
Чистые.
Чисте. Червона картка справедлива?
Да.
Справедлива. Тепер, тепер давайте подивимося, що там було.
Сейчас, сейчас посмотрим. Вот белые широко раз, э, располагаются центральные защитники. Белый позицию проигрывает изначально. И потом он проигрывает Гармашу в скорости, не самому быстрому футболисту. Чистая красная карточка.
Ну і момент з пенальті.
Ну, ну, здесь несчастный случай для Зари.
Чечер піднімає руки.
Игровой момент был. Тут, конечно, пенальти был, конечно.
Пенальті?
В руку попал
Я хочу, от Чечер, він на рік старший, ніж ви.
Чечер.
Ну, досвідчений футболіст. Ну, не повинен він піднімати руки все-таки.
Ну, по инерции поднял. Конечно, идеально защитник должен в таких положениях руки держать за спиной.
Помилка Чечера.
Ну, если, можно сказать так.
І бачите, Циганков сам бере, пена... сам йде, бере, реалізовує це пенальті. Тобто Циганков зробив чотири дії, які розвернули гру в протилежний бік.
За тридцать минут.
За тридцять хвилин. Він зробив перший м'яч, він забив другий м'яч, він віддав передачу, після якого вигнали Білого, і реалізував пенальті.
Настоящий лидер. И заработал удаление, да. Сыграл как настоящий лидер, капитан команды.
Він може це, він вміє це, треба в ньому це розкрити. Він повинен повірити в себе і робити це частіше.
Мне, мне непонятно, почему до шестидесятой минуты, когда ровные составы были, не играла так «Динамо».
Злості десь не вистачило Динамо. Ви знаєте, якби з'явилася злість вже на себе, ви чули, що Хацкевич сказав про те, що ну нарешті, от знаєте, якби, ну, футболісти самі завелися. Ну і Зоря, безперечно, вона зупинилася в якийсь певний момент, мені для мене це дивно.
Просто остановилась команда.
І потім вже далі вже розвернути все не могли.
А там уже тяжело.
Момент, про який я би хотів сказати, це насамперед те, що, ну, якщо брати Олександрію Шахтар, там пенальті побачили, Ну таке. Ми не можемо сказати, що арбітр там, ну, знаєте, якби упереджено чи не упереджено. Він побачив цей епізод так і, в принципі, мав право на те, щоб побачити його так. Тут пенальті не побачили. І от тут є певні питання. А хотілося, щоб все-таки чемпіонська інтрига жила до кінця. І добре, що київське «Динамо» вилізло. Тому що забий перший гол, і все могло бути зовсім по-іншому. А так потрібно було це геройство, яке було від динамівців у Зорі. Ну і е, у Запоріжжі. Ну і Зорі так само дуже великі компліменти за шістдесят хвилин поєдинку. Вони справді грали, і вони грали проти лідера чемпіонату на дуже і дуже високому рівні. І безперечно, що вони так само заслуговували на очки у цьому матчі. Далі зупинилися.